Мене звати Зозуля Юра, я власник групи компаній по промишленій автоматиці і от такого того нашого злополучного Ікс-парку, який вже кошмарить другий рік, арештували його, заборонили господарську діяльність. Все це робить ДБР. Ну так сталося, що в Ікс-парку народився Автомайдан. І я заступник голови громадського руху «Автомайдан». Автомайданівці, лідери, це от якраз і були з нашого парку. Так ось, у нас в Автомайдан попадали в основному підприємці. Ну, у кого є машина, той вже, значить, ну, чуть-чуть заробляє. Так от, у всіх є общее мнение, що ви найгірша влада з часів Януковича, мав більш того, Янукович – це детский лепет по сравнению з тим, що витворяєте ви. Починає від геноцида з податковими Гетманцева, так і називається геноцид Гетманцева. Такого не було ніколи, щоб так блокували компанію. Більш того, я скажу, що у нас в парку, на тому ж самому Ікс-парку, 20 років ніколи у нас не було таких проблем, що так зухвало правоохоронці приходили і поводились з нами. По-перше, це звинувачення. То, що вони публікують у себе на сторінках, воно не доводиться. Но вони так дискредитують підприємства, що з нами більше ні один інвестор розмовляти не хоче. Вони нічого не довели, вони арештували, заблокували господарську діяльність. Хто б дозволяє під час війни забороняти господарську діяльність? Ну ви думаєте, що ви робите? У нас парк еле виживає, ми нікуди не виїхали, приютили там підрозділ військових, і вони приходять і забороняють. Вони спеціально для того, щоб довести наше підприємство до банкрутства. От їхня ціль. І вони не намірені, от 2 роки з ними судимося, у них основна проблема – це то, щоб ми вже пішли на якісь переговори з ними і так далі. Тобто вони не хочуть доказати нашу вину. І не можуть, вони вже на суди не ходять. Ми приходимо, вони все переносяться. Тобто вони устраюють так називаємо процесуальний терор. Що таке процесуальний терор? Вони арештували підприємство, 7 місяців ми під арештом, ми не можемо нічого робити, розвиватися. 400 чоловік у мене працювало, зараз працює 90. Їм все рівно. Хто оцінить ті збитки, які вони зробили нашому підприємству? Хто оцінить? Хто порахує? Ну хорошо, зробити таку структуру, яка би, перше, заборонила заборону господарської діяльності під час війни. Просто щоб такого просто не було. Беріть там якісь заходи робити, але не забороняйте господарську діяльність. Нехай підприємство працює. Друге, хто обрахує ті збитки? Дивіться, от зробив ДБР блокування компанії, скільки вона втратила?
І оця сума має лягти на державу, якщо вона не доказала о том, що ви винні, що ви щось порушили, вона мають повернутися. Це друге. Ну і третє — це безкарність. Безкарність самих правоохоронців. Тобто має бути, як казав, що у кожної проблеми є ім'я, фамілія, отчество. Да? От оця людина має бути чи там в мораторій попадати до нас в ФРУ, чи этот. Потому що всі підприємці настроєні. Вот зараз ще мораторій на акції, но от Діма не дасть мені скаже, всі планують уже порушати цей мораторій і йти вас блокувати, їздити до вас на маєтки і розказувати вам, що треба робити, щоб спасати ситуацію. І, да, і ви, якщо ви думаєте, що це неможливо, ну ви будете що, лупашити підприємців за те, що ми поїдемо блокувати ваші маєтки? Ну давайте попробуємо. Тобто ми настроєні дуже радикально. Ви нас знищуєте, ви руйнуєте наше підприємство. Тому що давайте думайте, тому що війна, вона ще не вийшла на вулиці, але вона вийде. Ми колись знесли на Януковича і всю його шоблу. Тут може бути те же саме. Дякую.
Так, Ігор підключився. Да, Ігор, ви вже з нами?
Так, я хотів звернути увагу, що причина проблеми з Мазепою – це, звичайно, неоднозначне наше законодавство. Якщо так ми будемо дивитися на всі наші угоди з землею за протягом 30 років, то там